Всім привіт! Ми на ринку Шувар, будемо оглядати ціни на фрукти.
Що вас цікавить?
Ось таке яблучко.
Флорінка така 24.
24 флоріна. Ось такий.
Голден 27, 28.
Голден 27, 28.
Піновка 23, 24.
23, 24.
Муцу 28, 29.
Муцу 28, 29.
Айдаред 22.
Айдаред 22 і Лігольд ось такий є.
І Ліголь.
По скільки?
І ліголь такий файний може бути 25.
По 25. Це 74 місце під 12 навісом.
І грушка така файна.
І ще є груша. А по скільки груша?
Така грушка може бути 80.
80, 55,
Така 55. Двохрядочка файна може бути 30.
30, 35.
І така 35.
Це все під 70, під 12 навісом, 74 місце. І груша, і яблуко. А сушка?
Сушка така 70.
Сушка 70.
І чорнослив 100.
І чорнослив по 100 ось такий є.
Копчений.
Тому, кого щось зацікавило, підходьте. По скільки така груша?
60, девушка.
60, а ось така 70, ця 80, так?
78 дам, 2 гривні.
Ось такі яблучка по скільки? 23, ось таке. 23, ось таке. 25, 28, 27 і 23. Це також під 12 навісом. Яке у вас місце? 60. Це так посерединці також є гарний вибір яблучок. Груша є по 85, по 60, кардинал по 120. Є ще яблучка на роздріб. 25, 25, ліголь по 35, топаз 30, голден 30, фуджі 35. От, тут можна купити на роздріб по кілограму. Персик по 32 і семеринка по 30, і Гренні Сміт по 35. Молдова по 80, ось таке яблуко по 25 груша, пінола по 25, Молдова по 85, кишмиш по 100 і кардинал по 100 на гурт. По скільки такий чорнослив?
100 гривень.
По 100. Чому груша? 55. По скільки така груша? 40, так? А ось така велика? 75.
Лохина
Малина 130, лохина 300, а 130 за лоточок малина, уточнює.
300, 130 за лоточок. І слива 70.
І слива 70 гривень. Ось така хурма по 75. Ось така мандаринка 125, а хурма ось така 135, а ананас 161 штучка. Добре, а авокадо 680.
Добрий ранок. По скільки печериця? 65 така. А по скільки імбир? 180. А всім, кому відео було корисним, ставте лайки та підписуйтесь на канал.